Зараз такий час, що або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Коломийська підприємиця Олеся Яворська вже 7 місяців працює над виготовленням сухих борщів, супів, а тепер ще й других страв – баношу і плову.
Я не можу сидіти, склавши руки, просто сказати: ой, як все погано, це мій вклад у перемогу.
У березні цього року пані Олеся разом із подругою заснували волонтерську справу – виготовлення сухих борщів для військових. Спочатку місцеві господині вдома висушували усі інгредієнти для традиційного борщу. Далі частину перемелювали і фасували. Спочатку робили великі пакунки для багатьох осіб. Згодом розробили порційні справи, пригадує співзасновниця соціального виробництва Ганна Янковець. Через 2 місяці активного волонтерства зрозуміли, аби продовжувати робити сухі харчі на фронт, потрібно переформатувати сам процес. Тому у червні запрацювали як соціальне виробництво.
Мета наша така – працювати стільки, скільки потрібно для перемоги. Тому для того, щоб це було можливо, ми реорганізували, і ми зараз виробляємо страви для Збройних сил або для волонтерів, які забезпечують підрозділи ЗСУ, по собівартості.
Ганна Янковець, двічі переселенка, до 2014 року жила і працювала у Донецьку. Потім переїхала у столицю. З лютого через повномасштабне вторгнення переїхала у Коломию. Тут почала активно волонтерити саме у сфері забезпечення харчами наших військових. Зізнається, й подумати не могла, що за кілька місяців розширять асортимент з одного лишень сухого борщу до кількох видів перших страв. В асортименті бабусин суп, кукурудзяний, зелений борщ, суп харчо. Більшість складових уже можна придбати сухими. Деякі, от як, наприклад, щавель, потрібно висушувати самотужки. Термін придатності страв – 1 рік, каже Ганна Янковець, а готуються вони дуже легко.
В термопакеті можна його відкрити, дістати звідти киснепоглинач, залити 300 мл окропу, закрити, почекати від 5 до 15 хвилин, відкрити і прямо з термопакету їсти. Дуже зручно, тому що не витрачають наші воїни час на те, щоб це готувати, на те, щоб там це в каструльці варити, мити посуд і так далі. Це їжа, яку можна взяти всюди з собою.
А нещодавно засновниці проєкту «Коломийський борщ» Олеся Яворська та Ганна Янковець розробили рецепти і других страв – це плов і банош з грибами.
Коли зима, холодно, хочеться вже прям ще другої страви.
Тобто це страва поживна, 400 грамів виходить з поживної страви, досить високої калорійності, тому банош плов запустили, можливо, далі подивимося, що ще запустимо.
Підтримують проєкт «Коломийський борщ» чимало фірм і підприємств. Наприклад, компанія з Харкова розробила для проєкту дизайн, є сайт, телеграм-бот, через які можна придбати продукцію для Збройних сил за собівартістю, для своїх потреб із мінімальною націнкою. Можна перерахувати також благодійні кошти, аби сухі страви передали військовим на передову.
Є можливість на нашому сайті окремо це з націнкою придбати собі. Купують навіть ті, кому просто не вистачає часу, чи хто йде в гори, в походи. Це такий продукт дуже зручний, він при цьому натуральний. Тобто немає ніяких інгредієнтів, які би ми не поклали в свої страви, які ми готуємо вдома.
А ще у проєкті «Коломийський борщ» є лінія страв для веганів, де замінюють м'ясо на квасолю або ж соєве м'ясо. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.